Дім, сад, город.
Коли заготовляти яблука для зберігання – питання, яке потребує вашої уваги. Адже від того, наскільки правильно ви організуєте збирання та зберігання плодів, залежить, як довго вони збережуть свої поживні та смакові властивості. Як і коли збирати яблука на зиму, розкажемо далі у цьому випуску програми «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Щоб забезпечити довготривале зберігання яблук, слід знати, як та коли їх потрібно збирати. Усі сорти можна розділити на три великі групи залежно від часу дозрівання. Отже, літні сорти. Вони починають дозрівати в серпні і придатні для вживання відразу ж після збору. Лежати довго вони не будуть, тому з них виготовляють варення, компоти, соки або ж сушать на зиму. Осінні. Їх збирають з середини серпня і на початку вересня, термін їх зберігання до 4 місяців, також їх можна переробити. І, нарешті, зимові сорти. Ці яблука зберігаються найдовше. Якщо все зробити правильно, їх можна зберігати навіть до весни. Заготовляють зимові яблука з середини вересня і до початку жовтня, свій смак вони набирають не тільки в процесі дозрівання, а й під час зберігання. А тепер про те, як визначити стиглість яблук. Існує кілька ознак, на які необхідно звернути увагу. Перша – натискання на шкірку фрукта. Якщо вм'ятини немає, яблуко ще не дозріло. Якщо при натисканні воно лопнуло, значить перезріло. Якщо ж залишилося невелике заглиблення, настав час збирати плоди. Друга – зовнішня ознака. Плоди повинні бути яскравими, без червоточини, краще, коли вони середніх розмірів. Насіння в них має бути коричневого кольору, а м'якоть біла або кремова. Третя ознака – це смакові якості. Хороше яблуко соковите, з характерним сортовим смаком, воно легко розрізається на частини. До речі, в домашніх умовах щодо стиглості яблука можна провести невеликий експеримент. У літрі дистильованої води розчинити 1 грам йоду і 4 грами йодистого калію, після чого у цей розчин занурити розрізане навпіл яблуко на 2 хвилини. Якщо по краях і усередині яблуко стане синє, воно недозріле, там забагато крохмалю. Якщо край яблука блакитний, а середина жовта, таке яблуко стигле. Коли блакитного кольору немає взагалі, а яблуко все жовте, плід перезрів. І пам'ятайте, для зберігання краще зірвати яблуко трохи недозрілим, ніж перестиглим.
Далі зупинимося на основних правилах збирання яблук. Яблука для зберігання збирають вручну. Це убезпечує від пошкодження та подряпин, які значно скорочують терміни зберігання. Збирати плоди треба у суху погоду, по росі або відразу після дощу цього робити не можна. Навіть пізні сорти треба прибрати до заморозків при плюсовій температурі. Збір яблук слід починати з кінчиків крони. Спочатку збирайте ті яблука, які можете дістати стоячи, потім плодознімачем, а вже потім з драбини. В останню чергу збирають яблука із середини крони. Чому? Бо коли одразу рвати яблука з внутрішніх гілок, є ризик мимоволі струсити плоди з кінчиків, а плоди, які впали на землю, для зберігання вже не підходять. Зривайте яблука акуратно, так, щоб залишився хвостик. Такі плоди лежатимуть довше. Нерідко яблука мають природний восковий наліт, його позбавлятися не потрібно, він захищає плоди і вони зберігаються довше. Під час зривання яблук притримуйте гілку, щоб вона не відламалася. Зірвані плоди складайте у пластикові відра або кошики, вистелені щільним папером, мішковиною або агротканиною. Терміни збору яблук залежать в першу чергу від ступеня стиглості. Збір зимових сортів радять провести до настання холодів і до того, як дерева почнуть самі скидати плоди. Зимові сорти знімають у період так званої технічної стиглості, тобто коли плоди вже повністю налилися, але ще не дозріли. Дозрівати і ставати максимально смачними вони будуть вже в процесі зберігання взимку. Після того, як яблука зібрали, їх потрібно ретельно оглянути і відсортувати для тривалого зберігання тільки найкращі середнього розміру. Найбільші і найменші залиште собі для повсякденного вживання. Шкірочка на яблуках має бути ціла, без плям і пошкоджень. Яблука зберігають у провітрюваних підвальних приміщеннях чи льохах. Температура зберігання має бути плюс 1-4 градуси, вологість повітря 85-95%. Перед тим, як закладати урожай на зберігання, сховище треба ретельно продезінфікувати. У ящики яблука складають не більше ніж у 2-4 шари, перекладають їх папером або тонким гофрокартоном. Можна також пересипати дрібною м'якою тирсою або перекласти агроволокном. Зберігати яблука можна і в щільних поліетиленових пакетах по 2-4 кілограми в кожному. Раз у 2 тижні яблука радять перебирати і видаляти пошкоджені та зіпсовані. Одним словом, гарних вам заготівель і рясних врожаїв!
Дім, сад, город.